Жіночі халати Sylvie Meis лише триста двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде вісім позицій і вартує лот дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот гривень, вибачаюсь. Вони йдуть в двох кольорах, це ось такий чорний гарний колір та пудрово-рожевий. Деякі позиції можуть йти в упакуванні такого плану, але вони будуть пошкоджені. Інші ж позиції будуть без упакування. Це незвичайні халати, це супер класний must-have на цю зиму. Тут з одної сторони вони йдуть такі атласні, так, а з іншої вони утеплені. Це для тих, хто любить гарно виглядати і при цьому суміщати з комфортом та теплотою. Дуже класно виглядають. Ось такі рукавчики йдуть в чорній позиції, вони будуть трошки длинніші, а в рожевому вони трошки коротше будуть. До кожної модельки в нас іде атласний поясочок. По складу це буде сто відсотків поліестер, вони будуть легенькі, теплі та дуже швидко сохнути. Ось так виглядає рожевий, також на утепленні, дуже класно. Це є така підкладочка, йде утеплена. З зовнішньої сторони будуть зав'язочки, щоб класно він сидів по фігурці. Розмір ікс ес і S по дві буде, M одна, L одна, ікс ел дві. Нагадаю, що в лоті вісім позицій, дві тисячі шістсот гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.